Друзі, всім привіт! Мене звати Даниїл, я радий вітати вас на каналі Моє життя в Канаді. Як ви зрозуміли вже з назви, на цьому каналі я розповідаю про своє життя тут, в Канаді, і не тільки про своє життя, якісь новини, лайфхаки, все, що відбувається, все на цьому каналі розповідаю. Цікаве також про Canada, якщо вам таке е, корисно, цікаво, хотілося б дізнаватись про е, життя звичайних людей в Канаді, тому підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки авансом. Коротше, сьогодні одне з цікавих відео, <laughs> воно буде і таке пізнавальне, цікаве і в кінці трошки смішне. А сьогодні ми будемо говорити про мій топ крінжі від українців тут в Канаді. Ви знаєте, іноді буває так, що хтось щось робить, а соромно тобі за нього. <laughs> От зараз, сьогодні, ми поговоримо саме про такі моменти у моєму житті, що я бачу в українців тут в Канаді, а соромно мені за них. Ще, окрім моїх, мого особистого топу, який більш-менш адекватний, ну, на мою думку, я ще попросив чат джі пі ті скласти список, <laughs> і от там уже буде весело. Тому під конець відео ми е, почитаємо ще, що ж там дратує, скажімо так, чат джі пі ті українців у Канаді. Топ крінжі від чату джі пі ті для українців. Коротше, поїхали. Саме важливе, напевно, саме таке з основного мого списку топ — це те, що українці говорять до канадців українською або російською мовою, в даному випадку без різниці, тому що канадці, де дуже мало канадців розрізняють, де українська, де російська, ну, принаймні з мого оточення, у кого я питався, мало розрізняють. Я ще й по-польськи говорив, то вони теж не якось, ну, коротше, в них не вистачає, скажімо так, знань мови, щоб відрізнити наші мови. Але справа в тому, що коли хтось з українців говорить українською мовою до канадців, <laughs> мені соромно відразу стає, коли я знаходжусь поруч. Зараз поясню чому і що це взагалі таке, і, і чому так роблять. Чому так роблять? Тому що, наприклад, є люди, українці, які взагалі не розуміють англійської мови, не говорять там, може, yes, no, і там hello, і my name is. Оце там три фрази і все, що знають.
I am sorry. I am sorry I don't speaking English very good. But I am speaking English fifty fifty.
Не виходить вчитися, бо не хочуть, це вже не мені судити. Але буває таке, що треба ж якось комунікувати. І ці українці починають розмовляти українською або російською мовою до канадців. І говорять до них так, ніби ті мають розуміти. А для канадців, ну це взагалі, ну вони не те, що ми там по фільмах якось іще виросли і можемо е, трішки вловити сенс. Якщо, до, наприклад, я коли не говорив англійською, якби до мене англійською говорили, десь там хоча б там два, три, п'ять слів я би десь вловив. Але Ну, бо фільми ми всі знаємо, якісь пісні і так далі. Але ж америк... канадці ж вони ж взагалі українську нуль, пов... повніший. І коли українець говорить українською мовою до канадця, який взагалі не знає української мови, це, по-перше, дивно, і по-друге, це без толку. А що краще зробити, моя порада для таких людей, які взагалі ну, от не можуть вивчити англійську або не хочуть, неважливо. Ну, слухайте, краще вивчіть п'ять слів, наприклад, покласти, взяти, там, це, тут е, і там ще щось, і вже легше просто жестами і оціми англійськими п'ятьма словами пояснитись. Take this, put here, there, там бла-бла-бла, he. Ну, тобто буквально там десять-двадцять слів, вивчіть десять-двадцять слів і просто вже отак от якось руками і цими словами. І буде більше тол- толку, ніж коли ви говорите українською до канадців. Поїхали далі. Наступне в моєму списку це голосно говорять в людних місцях, голосно сміються і так далі. А, взагалі, ем, насправді, я оце записав у цей списочок собі, цей пункт, але думаю, ну, е, мене це, чесно кажучи, трішки так соромно за тих людей, які там в черзі дуже голосно говорять, сміються і так ніби нікого поруч немає, ще й люди навколо не розуміють, про що ти говориш. Всі повертаються і дивляться, що ж ці люди розмовляють не нашою мовою. Ну, звичайно, це для них дивно і е, викликає увагу. Але просто що буває таке, що якісь, ну, там сидять у черзі люди, а наші починають голосно спілкуватись між собою, заважаючи іншим людям. Це такий крінж, який мене соромить. Наприклад, мені соромно за тих людей, <laughs> які так роблять. Але справедливості заради, не тільки українці люблять голосно поговорити на публіці. Наприклад, там е, якісь філіппінці, індуси також е, люблять, е, скажімо так, покричати. Якщо я не правий, або я пропустив якісь іще е, нації, напишіть, будь ласка, вашу думку в коментарях, хто іще із е, яких націй, з яких країн люблять голосно говорити. Ну, але, в принципі, оце той випадок, коли українці голосно говорять на людях, особливо де, ну, де тиша, де люди там переважно щось чекають, е, мені за, <laughs> за тих людей соромно, принаймні. І е, рухаємось далі. А порушують правила. Е, наприклад, кажуть, а, і нічого, і так сойдет, в Ukraine так робили, і нічого страшного. Наприклад, десь там щось там схитрити, щось там скоротити, десь там не треба ліцензію купити, я і так зроблю, не дізнаватись що. Чесно кажучи, за таке трошки соромно і <laughs> страшно за людей, тому що тут насправді Canada дуже сильно відрізняється від України, наприклад, або навіть від Польщі своїми законами. На якісь дрібниці треба дозвіл, перміти і так далі, на які ліцензії на риболовлю, на там, і, і, хоча і в Ukraine, в Польщі там так само є, але все рівно тут якось більше, більше всього треба Запитуватись перед тим щось зробити, там перебудувати щось в дворі, я не знаю, там дерева не всі ти можеш, наприклад, якщо вони там в певній відстані до твого будинку, ти можеш зрубати. Якщо далі ти не можеш, або там є, є певного виду дерева, якщо соснові там великі якісь, то навряд чи ти можеш. Коротше, я не дуже в цих деревах, але багато що треба дізнаватися. І там в лісі, там можна костер, вогонь палити в лісі, не можна, там fire ban, не fire ban, можна дроном літати, не можна дроном літати. І таких куча моментів. Е, я стараюсь перед тим, як щось робити, я завжди дізнаюсь, там можна це зробити чи не можна, тут, там, і якось так цей. Але є такі, а, пойдет в ліс, підемо, там палатку поставимо, переночуємо туди-сюди, там дерево злі, зріжемо. А потім я знаю, що були такі випадки, що наші українці там зрізали дерево, бо їм так треба було просто. І приїхав рейнджер, і потім були проблеми. Коротше, не робіть так, і краще перед тим, як щось зробити, дізнайтесь, чи це можна робити, чи треба якийсь дозвіл на це, чи не треба, і не порушуйте правила. Тому що Canada, ми приїхали сюди в Canada не, не із-за грош, ну особисто я приїхав не із-за того, що тут можна якісь гроші заробити і так далі. Мені подобається, коли е, все по правилам, коли люди дотримуються, коли ти можеш довіряти людям, не боятись там за щось. Я розумію, що на фоні того, що в мене обікрали будинок два рази, це так собі звучить, але е, це не Ukraine, і тут треба виконувати правила. І навіть самі люди, ваші сусіди, е, можуть вас здати, і е, якби це буде нормально тут в країні, тому що є правила, їх треба виконувати. Рухаємось далі. Домовляються десь про щось, роблять appointment и, назначають зустрічі, а потім без попередження не приходять. Це один з моментів, яких мене <laughs> дратують в українцях тут, в Канаді, тому що дуже часто я таке зустрічав, коли, наприклад, хтось домовився про якусь зустріч десь, чи це роботодавець, чи це якась клініка, особливо це якась клініка, там стоматолог, чи там просто до лікаря записались, і не приходять, типу, а, і так сойдет. Насправді так не сойдет, тому що е, треба цінувати час кожної людини і особлив, особливо в лікарнях. Я розумію, що якщо ви не прийдете, там вам штраф не випишуть, але на вашому місці міг би записатись хтось. І, як відомо, тут в Канаді дуже довго чекають на візит до лікаря. Це може бути місяцями тягнутись, поки тебе прийме лікар. І якщо ви, наприклад, подзвоните і скажете, що я не зможу прийти, у них є такий лист очікування, вони подзвонять і когось запросять. І це стосується всього, співбесід якихось а, і так далі. Якщо ви домовились і не можете приходити, будь ласка, дзвоніть, попереджайте, що ви не прийдете. Таким чином ви зекономите людям час і свою репутацію. Рухаємось далі. <laughs> Наступний пункт. Жаліються на Canada По поводу і без повода. Я знаю, що Canada така доволі суперечна країна, особливо останні роки. Дуже багато що змінилось в фінансовому плані тут в Канаді, дуже багато що змінилось в політичному плані і так далі. Але і дуже багато суперечок там і в мене в коментарях під відео, і в інтернетах, і взагалі дуже багато всього, що хтось з українців каже, о, Canada класна країна, хтось хеє, ой, Canada отстой, Європа краще. Зараз ми про цьому відео не про те, але <laughs> мене дратує, коли українці весь час без перерви просто от Canada отстой, от там сьо, ой там сьо. Я розумію, що в Канаді є свої недоліки і свої там е, штуки, які можуть не подобатись, або штуки, у яких у інших країнах, наприклад, краще. Але не варто просто кожні п'ять хвилин от тут отстой, от в Європі краще, от євровікна краще, от бордюри краще, от дороги краще. Ну, come on, тут є свої переваги і є, звичайно, свої недоліки. Кожна країна унікальна по-своєму. І навіть якщо вам не подобається Canada, не обов'язково там кожні п'ять хвилин про це говорити. Наступний пункт – це коли хеять весь час Україну. <laughs> І я розумію, що це трошки дивно, тому що ой, мені не подобається, як люди хаять Канаду, і мені не подобається, як люди весь час хаять Україну. Треба мати баланс. Тому що мені теж, мене дратує, наприклад, люди, які приїхали в Канаду і такі, от Україна вообще отстой, там такое, і, і сякое, і дороги погані, і корупція, і там е, медицина галіма, і туди-сюди, і, і все, от Canada краще, от я взагалі як на іншим, на іншій планеті. І при кожній зустрічі, при кожному можливому якомусь темі е, ці люди жаліються на Україну і так її хаять, типу, що отстой повніший. Знову ж таки, є різні країни. В Україні є безліч е, переваг, ну, переваг над Канадою, про які ми, можливо, колись потім поговоримо, або напишіть в коментарях, які ви бачите переваги України над Канадою і Канади над Україною. Мені цікаво буде реально почитати, можливо, колись я зроблю відео на цю тему. Але не потрібно виливати цей свій негатив на інших людей кожні там півгодини при кожній зустрічі це згадувати. О, там в Україні, особливо в мене оце є люди, які вже живуть там в Канаді по п'ятнадцять-двадцять років, і які Україну як такову і не знають нормально. О, там таке, Советский Союз, вот там так, це ж Америка, первая страна в мире, там бла-бла-бла, Canada. Короче, народ, <laughs> не хейте Канаду, не хейте Україну, живіть, беріть все, що треба вам від життя, досягайте своїх цілей на тому місці, на якому ви знаходитесь. І навіть якщо вам щось подобається, не подобається, ви можете, звичайно, сказати свою думку, тут нічого такого, кожна думка важлива, але просто не набридайте людям цією думкою. Рухаємось далі. І останній із моїх е, пунктів – це Е, коли українці цураються українців або навпаки, водяться тільки з українцями. <laughs> Чому я про це говорю? Тому що є дуже багато людей, які просто прожили там уже роками, вже з піаром, або навіть, навіть уже з громадянством, але які з оцієї бульбашки е, україномовної або російськомовної, ну, принаймні ті, що я знаю, хто тут уже давно в Канаді, є люди, спілкуються не тільки з українцями, бо є й з інших багато країн, там, з Грузії, і які теж уже там двадцятиліттями тут живуть, і вони якось між собою спілкуються і з цієї бульбашки не виходять. Або навпаки, приїхали, ось все, українці, не хочу з ними мати справу, іду тільки з канадцями. Що то, на мою думку, крінж, що то, на мою думку, крінж. Тому що Canada – це країна взагалі мігрантів, і тут дуже багато купа націй. І, е, ну, я, це якби вибір кожного, можна зациклитись там і спілкуватись тільки з українцями, або навпаки не спілкуватись з українцями. Це якби вибір кожного, але, на мою думку, треба з усіма спілкуватись однаково і не ставити е, перевагу над якоюсь нацією, ніж іншою. Я розумію, що у кожного свої, якби, якби це слово, предпочтення. <laughs> Хтось не любить там з такими націями спілкуватись, всі ви зрозуміли, про які. Але е, не треба цуратись українців. Є нормальні українці і є такі собі українці, недобросовісні, скажімо так. Так само, як і є нормальні канадці і недобросовісні канадці. І треба до всіх одна, відноситись однаково, підтримувати там нормальні взаємовідносини, і все буде добре. Оце і все. Це весь мій топ крінжу від українців в Канаді. А зараз давайте почитаємо, що ж являється крінжем для чату джі пі ті від українців в Канаді. І спробуємо це покоментувати. А перед тим, як ми перейдемо до такої цікавої, смішної частини, тому що там <laughs> трошки буде смішно, принаймні мені, коли я це читав, підпишіться на канал, поставте вподобайку або дизлайк, наприклад. Це дуже важливо для розвитку каналу. Я дякую всім спонсорам, що підтримують мій канал не тільки вподобайкою або коментарем, а і ще й фінансово. Ваша підтримка дуже важлива для мого каналу, особливо для таких маленьких блогерів, як я, тому що монетизація навіть не покриває і половину витрат, зв'язаних з виробництвом відео. А ваша фінансова підтримка як спонсорів дуже допомагає мені і мотивує в першу чергу знімати все більше і більше цікавого відео. Також покращувати асортимент, на який я знімаю, освітлення і так далі. Це все дуже мені допомагає, тому дякую величезне спонсорам. А хто хоче стати спонсором, вся інформація буде в описі під відео, навіть кілька доларів. Це мені дуже приємно і великий поштовх для мене особисто і для каналу в цілому. Також я хочу нагадати про бенефіти для спонсорів. Майже всі відео виходять на кілька днів, а то й на тиждень раніше, ніж для всіх інших. І всі спонсори можуть подивитись відео в першому ряді без черг, <laughs> скажімо так, і е, раніше, ніж всі інші. Це одна з переваг. Тому я дякую всім великим спонсорам і просто підписникам, е, хто коментує, лайкає, пересилає іншим знайомим свої відео. Дякую величезне за таку підтримку. Ну що ж, рухаємось далі. На думку чата джі пі ті, яка ж є крінжа від українців у Канаді. Поїхали. В общем-то, що я зробив? Я попросив чат джі пі ті, написав, от я хочу зробити відео на таку тему, наприклад. Накидай мені список крінжі від українців, яку роблять українці тут в Канаді. І, в общем-то, що він написав? <laughs> Влаштовують сільський базар у чергах. Стоїш собі тихесенько в Костку, а поруч гучна розмова про тещу, город і сваху, яка повіялась до Торонто. <laughs> Насправді, в мене це дуже схоже до мого пункту, який я м, говорив, що голосно говорять на людях, <laughs> але він отак це зробив. Отже, далі. Одягаються ніби на весілля в клубі «Рай» дві тисячі сьомого року. Стрази, леопард, каблуки на шопінгу Walmart. Місцеві дивляться і не розуміють, це вечірка чи продуктовий шопінг. <laughs> Ну, насправді він просто... Мені це цікаво, насправді, що це ж, ну, штучний інтелект, робот, який, ну, не бачить ці всі... Звідки він цю всю інформацію бере взагалі, ну просто діч.
Can a robot write a symphony?
Робот створить симфонію? Робот зробить з полотна мистецький шедевр?
Can a robot turn a canvas into a beautiful masterpiece? Can you?
А ви?
Але, ну, насправді, дійсно, але навпаки, коротше, канадці взагалі не люблять там одягатись красиво якось, особливо якщо в магазин ходять, ходять в піжамах, в тапках, там, як хочеш. Але якщо ти бачиш е- класно одягнену людину, там стильно більш-менш, більше всього, більше всього, що це українець. Тому з оцим стрази, леопард, каблуки на шопінгу Walmart, ну я не зовсім погоджую, що там каблуки на шопінг, ну тобто просто українці класно одягаються. А, далі. Своїм своїх кинути не шкода. Обіцяли допомогти з переїздом, але зникли. Або домовились продати щось і перестали виходити на зв'язок. Ну, насправді, тут багато скамерів в Канаді, і, я б сказав, скамерів українців менше, ніж інших там якихось націй з далекої Індії, які дзвонять і з акцентом тобі, тобі щось напарюють. Але е, дійсно своїм своїх кинути не шкода. Ну, я не знаю, чи це таке часте, часта штука в Канаді. Я принаймні не зустрічав, щоб так відкрито українців українців кидали, принаймні в моєму близькому оточенні. Але я читав різні історії на групах, де там хтось і машини продають такі погані, биті, там і напарюють щось. Коротше, буває таке, але рухаємось далі.
Неповага до особистих меж. А скільки ти заробляєш? А чого ти ще не одружений, не вагітний, не купив хату? Типові питання під час першої зустрічі. <laughs> Насправді, не зустрічав я такого. Звичайно, що ну, на першій зустрічі я би ніколи не запитав, там, скільки ти заробляєш і так далі. Але, наприклад, для мене це нормально, якби хтось там, о, я там працюю на будові, я працюю на будові, або десь там і спитатися, скільки ти там заробляєш. Ну, коли, якщо до, до мене запитають, тому що ну, ми всі тільки приїхали в Canada і пробуємо зрозуміти взагалі, яка професія скільки заробляє, чи, чи рухатись в тому напрямку, чи ні. Ну, наприклад, я коли е, питаюсь про таке, ну, при першій, там, другій зустрічі, звичайно, я не питаю таке, але як там познайомились, я можу запитати, а скільки ти заробляєш на цій посаді, або знайшов роботу. І не із-за того, щоб там позаздрити чи ще щось, а тому, що мені цікаво, чи там це, ну, чи мені рух, варто рухатись в тому напрямку. Наприклад, якщо людина там в банку працює, влаштувалась, тільки приїхала, влаштувалась, мені цікаво, може мені треба курси закінчити і кинути цю стройку і піти туди, чи ні. Чи це, ну, це не, не із-за заздрощі, нічого такого. Тому я, я не знаю, як до цього пункту ставитись, напишіть в коментарях. Е, хамство до обслуговуючого персоналу. Замість please і thank you, алло, ти чуєш, давай швидше, бо я тут клієнт. <laughs> Ну, насправді, я тут такого не зустрічав. Ну, я не знаю, я ніколи тут такого не чув, щоб українці якось там на обслуговуючий персонал букували. Тому що українці навпаки стараються триматись якось нижче води, тихіше трави. Чи навпаки кажуть, нижче трави, тихіше води. Ну, в общем-то. Тому що мову переважної більшості, ну, от ньюкамерів, які приїхали, мову не дуже супер знають і всі так стараються зайвий раз не висовуватись. Ну, коротше, я не погоджуюсь з цим, я ніколи <laughs> такого не чув, звідки ChatGPT це взяв, не знаю. Отже, йдемо далі. А ти з якої області? Перше запитання при знайомстві. Наче паспорт контролю проходиш. А якщо ти зі Львова, чекай, буде, о, ну все ясно. <laughs> Насправді дуже стереотипний, е, стереотипний такий пунктик. Чому він взагалі про це? Ну, тю, з якої області? Ну і що? Нічого такого, ну нормальне запитання, звідки ти з України? Ну, типу, як для мене взагалі, ну, нічого тут такого, але щось він додав це у е, крінж. <laughs> І плюс ще, а якщо ти зі Львова, чекай, буде, о, ну все ясно. Що ясно? Може я в іншому якомусь паралельному всесвіті живу? Чому, якщо зі Львова, то о, ну все ясно. В смислі, що ясно? Що, типу, людина зі Львова <laughs> говорить українською? Ой, коротше, ну смішний пункт такий. Рухаємось далі. Наших тут повно, можна і без англійської. Живуть в українському, в українській бульбашці роками, англійської не знають, бо і так нормально, все по-нашому. Насправді, ну тут не те, що люди не учать англійську мову із-за того, що там багато наших. Не так багато наших, все рівно доводиться, ну, багато спілкуватись з англомовними людьми, навіть якщо не, е, не канадцями, які тут народилися, які приїхали, наприклад, іммігрантами, все рівно англійською мовою треба спілкуватися. Мені здається, що Просто ті, хто не розм... Ну, коротше, тяжко вивчити англійську мову, і люди просто забивають, не учать і, і так. А не із-за того, що не учать англійську, із-за того, що тяжко і не хочеться, а не із-за того, що тут багато українців. Коротше, рухаємось далі. Курять біля входу, де заборонено, ще й смітять. А коли їм кажеш, що так не можна, ще й ображаються. Ти що, сам, сам святіший за папу? <laughs> Коротше, просто він... Я просто не можу, як він це все формулює, звідки він це бере просто. Але е, насправді канадці, от у мене на роботі дуже багато канадців, які принаймні нароби, народились в Канаді вже. Білі канадці, ну, коротше, самі прості. Та це ще та бидлота. Е, е, курять в машині, кидають беники повсюди. Е, у нас є там один проєкт-менеджер на роботі, взагалі отак поїв там, е, в машині сидів, їсть, е, ну, якісь бургери, там, коротше, пакет з Макдональдсом взяв отак в окно, фух, і на кришу собі на бус кинув. Поїхав, воно все впало. Ну, просто серед міста, коротше. Так що тут до українців взагалі... Я принаймні навпаки бачу, що українці стараються чистенько все не смітити, не кидати там. Ну, коротше, бо стараються не приносити той бардак, який ми звикли бачити де-не-де в Україні, коротше, сюди. І стараються все чистенько робити. Тому тут якби українцям більш такий респект за це, але всяке буває. Окей. Оцей пункт мене розриває. Їдять в автобусі вареники чи салат олів'є з контейнера. Так, запах дитинства, але не всім пасажирам це подобається. Де він це бачив взагалі, щоб в автобусі їли, їли вареники чи салат, чи олів'є з контейнера? Я вже такого не бачив, ну я не знаю, останній раз таке було, ну в потягах, я ще малий був, ми там на город їздили, я не знаю, це ж тільки в потяг сіли, все, яйця відразу достали, огірчики там <laughs> всі діла. Просто тут, ну я, ну в житті такого не, не було, звідки це він взяв взагалі? Їдять в автобусі вареники чи салат олів'є з контейнера. Ой. Роздають непрохані поради скрізь і всім. Е, тобі треба куртку теплішу, ой, ти неправильно дитину тримаєш, що це ти купив, воно ж хімія. Насправді, оці поради скрізь і всім, це більше, мені здається, відноситься і, ну, якби, такого нема серед українців, ну, самі все мало знаємо, ну, там всякі моменти, але є українці або там, да, українці, які живуть там роками вже двадцять років, тридцять, і от вони, що би ти не зробив, а що ти так не зробив, а треба було ось так, а іди туди, а зроби ось так, а от я коли був і коли тільки приїхав, я отак робив, а ти маєш отак зробити. Коротше, от українці, які давно тут в Канаді, більше всього роздають от таких непроханих порад, і їм здається, що е, якщо він так робив там колись давно, коли тільки приїхав, то і ти маєш так само робити. Якщо він там на якісь граблі вставав, то ти теж маєш зробити так само і жити погано, тому що він як приїхав, жив погано, і ти маєш так само. Коротше, халява понад усе. Беруть серветки, ложки, кетчупи жменями, на потім, особливо в Костко чи Ікея. Ну, я такого не зустрічав.
А, далі. Перевіряють чек біля каси по п'ятнадцять хвилин і сперечаються, що в інтернеті було дешевше, а позаду черга вже нервово зітхає. Ну, <laughs> я такого ніколи не бачив насправді. І, але, наприклад, є багато магазинів тут, якщо ти в інтернеті бачив дешевше цей товар, вони можуть зробити тобі ту саму ціну або, ну, ту саму ціну, що в інтернеті. Тому майте на увазі, принаймні Home Depot так точно робить. І якщо ви приходите в Home Depot, це великий будівельний супермаркет в Канаді, дуже популярний. І якщо ви приїхали там, і там є якийсь товар, і він по такої ціні, а ви в інтернеті знайшли дешевше, то ви можете підійти до customer сервісу, і вони зроблять вам дешевше. А, намагаються проштовхнути своїх у всьому. Знайомі лікарі, адвокати, сантехніки, тільки наші. А якщо сервіс поганий, все одно, бо ж свій. Не згоден я повністю з цим, <laughs> тому що е, ну, тут е, такі принаймні е, галузі, як він написав, лікарі, адвокати, сантехніки. Це все по ліцензії треба. І якщо у українця нема ліцензії ні на сантехніка, ні на адвоката, там, і на лікаря, на лікаря тим більше, ну ти ніяк свого не пропихаєш там. Хоча, ну от я на будову прийшов, ми з Ігорем прийшли, ми перші були українці на, у нас на фірмі. І пі-, ми вдвох. І от за три роки, за два, уже нас близько десяти українців там. Але ми не пропихували там, шеф сам питався, а чи немає у вас там людей, які шукають роботу. На цьому пункти все закінчились. Напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, я щось пропустив, а що, або що вам сподобалось найбільше. Також не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на канал. Я дякую, що додивились це відео аж до цього моменту. Всім мирного неба над головою. Всім па!